Тому що я та людина, яка зав- яка завжди е, про все, про всіх забуває, про все, тому що і навіть не то, що я забуваю, тому що, ну, я там не знаю, коли в кого день народження. Я прекрасно знаю, я пам'ятаю, як ми раз з Володією, ну, так досить серйозно посварились, бо я забула привітати його маму на день народження.
Мгм.
Я кажу: "Володя, бо ти не знаєш, коли мами". Володя, я знаю, що в твоєї мами шостого грудня день народження. Просто я в цей день не знала, що, я,
В цей день.
Сказала, коли.
що це шосте грудня вже. Я кажу, і насправді <clears throat> я багато кого того року навіть сестру е, забула Володіну привітати.
У мене раз таке теж було.
На другий день, <clears throat> на другий день е, е, хотіла привітати, знов запрацювала, запрацювалась і все. Мені здається, що вона на мене не обіжається, бо я би не обіжалась. Можливо, тому що я часто забуваю своїх там друзів, рідних <clears throat> привітати. Ну, я не кажу там за маму, але буває таке, що ми зранку стали, там в когось день народження, ми собі хоч би що, як звичайний день, а потім то ж день народження, а, о, давай вітати всі.